Денис Путінцев, продюсер, медіаексперт. Про ним трошки поговоримо про важливу подію, яка дуже всім сподобалася, всі дуже активно її обговорювали, а саме національний відбір на Євробачення. Пане Денисе, доброго вам ранку.
Доброго ранку і вам, дуже приємно знаходитись поруч з вами в етері.
Ну, ви ж, напевно, з Києва включаєтеся.
Ні, я, напевно, включаюся з Херсона, щоб ви розуміли.
З Херсона включаєтеся?
Так, саме з Херсона я включаюсь фізично зараз.
Боже, Боже, ну.
Боже, але я думаю, що Херсону казати, що про те, що ракетна загроза, будьте обережні, це...
Ні, можна не казати, норм. Живемо, ми живемо в цьому постійно, так що нормально.
Ну і тим паче, що дуже часто трапляється так, що спочатку...
Навіть, знаєте, навіть Євробачення обговорюємо.
Слухайте, а от чесно, як в Херсоні дивилися нацвідбір Євробачення, чи люди не до того буквально?
Я, знаєте, я вам скажу, як людина, яка мешкає, ну, вона ж, я ж людина з Києва, да, взагалі-то я з Бахмута Донецької області. О, прилетіло. Ну, просто ви ж розумієте, за окном прилетіло тільки що. Я людина з Донецької області, з міста Бахмут, вже, ну, на жаль, місто Бахмут має таку славу, хотілося б, щоб по-іншому його знали. Потім я довго жив в Харкові, потім в Києві, а зараз в Херсоні знаходжуся, допомагаю державі, так би мовити, з питання медіа та ідеології. Тому просто трошечки, щоб було розуміння, що я роблю зараз в Херсоні. А про Київ і про Євробачення, ну, я думаю, що це нагальна історія, і в Херсоні теж дивляться Євробачення, можливо, не так, ну, не так обговорюють це все, як в Києві, але ж обговорюють, знають і точно дивляться. І я вважаю, що Євробачення, ця тема, вона дуже важлива і знаєте, дуже важливо, щоб нас чули на міжнародній арені. Це дуже важливо.
Що би відповіли тим людям, які, вибачте, якщо перебиваю, що би відповіли би тим людям, які сказали, ну от 11 мільйонів витратили на організацію?
І коли починаються розмови, ось я зараз про це і хотів сказати. Знаєте, некоректно, я не можу, я не фінансист, я не бачив звітності, некоректно порівнювати, ну, скільки там, 11 мільйонів, 20 мільйонів, да хоч 500 мільярдів. Я не знаю, скільки це коштує. І некоректно казати, що на ці гроші можливо там придбати стільки-то дронів. Тому що, якщо ми будемо вести в, ну, знаєте, в лінію тільки те, що війна може закінчитися тільки за допомогою зброї, в мене є, і давайте просто історію передивимось, трошки заглибимось, при всій повазі до наших військових, до славетних наших героїв Збройних сил України і ЗСУ, але я розумію, що ця війна має великі шанси закінчитися не на полі бою, як і всі інші війни закінчувалися. Тобто вона буде... Вона, мені здається, перемога буде в голові спочатку, і вже після будуть всі інші, після нашої перемоги, звичайно, процеси. Я нагадую, що ця війна почалася саме з телевізора.
Вибачте, да, з радіо і з медіа. І мені здається, що і закінчиться вона теж там. Ось тому треба зараз, як ніколи, з правильними меседжами і правильними наративами нам бути залученими у всіх міжнародних брендових конкурсах. Не тільки конкурсах, а взагалі у всіх міжнародних брендових проявах, де ми можемо заявити про себе як про українців. Але знову ж таки, не просто заявити про себе як про українців, а заявити правильно, заявити з правильними якимось меседжами, з правильними посланнями до західної аудиторії, європейської.
От послання про знову буде пісня про маму. <laughs> Так вже жартують користувачі соцмереж, поз'являлися меми про те, що мама Стефанія, тепер вже мама Тереза, Діва Марія. А яке послання цього року повезуть Jerry heil і alyona alyona для глядачів Євробачення?
Чи воно правильне?
По-перше, мені здається, що взагалі зараз на арену повинна виходити жіноча енергія. Ну, трохи езотерики, да, в етер добавлю, тому що, ну, Марс вже достатньо наробив, потрібно, щоб виходила Венера. І саме тому, що від нашої країни їдуть дві дівчини, і такі дві достатньо самобутні і оригінальні, і емоційно зовсім різні дівчини. І мені здається, що той наратив, який йде у самій брендовій історії Діва Марія і Мати Тереза, і навіть ті дискусії, які точаться, ну, ми знаємо там навколо Матері Терези, тому що Мати Тереза не така свята, як про неї написано, і це теж, мені здається, при правильному використанні нам працює на плюс. Але ж я зроблю акцент, що помимо ураховуючи те, що це хіт однозначно, тому що ми просто можемо подивитися, скільки в Тіктоці переглядів, скільки вже з радіо звучить ця пісня, я вже сам її наспівую, це одна з небагатьох пісень національного відбору, які я можу просто наспівати в своїй голові, на жаль, ну, просто по формату, саме комерційному. Мені здається, що зараз починається основна робота над виступом, тому що мені здається, що десь, ну, якщо не 90, ну 80% правильності, не перемоги, а правильності нашого виступу залежить від того перформанса, який буде формою на сцені, так, цього треку, і від того, що наші дівчата будуть казати перед тим, як будуть виступати на прес-конференціях і в спілкуванні з західною пресою, і в тому числі у своїх соціальних мережах і у всіх своїх медійних проявах. І залежить від того, хто з дівчатами буде працювати і які наративи буде закладати ним в голови, щоб вони їх доносили до західної аудиторії. Світ втомився від нашої війни, це треба усвідомити і прийняти. Світу потрібен entertainment. Ми повинні використовувати entertainment в правильних формах для того, щоб перемогти. Ось так скажу.
Отже, ця перемога важлива для того, щоб привертати увагу, а через так, ну це Петро Шуклінов теж добре написав, який зараз в Збройних силах України, наш колега-журналіст в попередньому житті, який, власне, каже про те, що витратити 11 мільйонів і залучити якісь мільярди доларів допомоги військової, це, власне, про це йдеться і для цього Євробачення. Я хотів ще спитатися про сам момент голосування. Особисто мені здається, що чи в нас все-таки Євробачення – це голосування, яке є національним. Я розумію, що це не обов'язок і не права кожного громадянина мати доступ до голосування. Тим не менше, якщо сама ідея організувати його саме через застосунок «Дія», автоматично частину громадян вилучила просто з цього процесу.
Давайте так. Мені здається, що тут дуже багатошарова може бути історія. Я такий, знаєте, я дуже полюбляю всі світові теорії змови. <laughs> Скажу так, давайте трохи позитиву. Позитив. Добре, що ми на цьому трохи, ну, маємо такий досвід, скажімо так, такий experience саме на конкурсі Євробачення, а не на виборах, наприклад, парламенту або президента. Так? Це перше. А негативно, мені здається, що тут може бути експериментальна штука впливу задіяна. Тут може бути задіяна історія, пов'язана з тим, як працює взагалі основна документообіг електронний в країні, якщо його повалити, ну, наприклад, за участі в якомусь конкурсі. А третє, і мені здається, що це, ну, все ж таки, знаєте, не будемо шукати теорію змови, мені здається, що це просто людська технологічна лажа. Ну, просто з цим треба теж змиритися, це буває. І мені, ось чесно, я як людина, яка вже не перше Євробачення бере, ну, м'яко кажучи, в дискусіях бере участь про Євробачення, мені навіть не вистачило емоцій і якихось таких, знаєте, агресивних випадів після того, як легла дія. Тобто все це вилилося в мемчики. І мені здається, що в цьому теж є і плюс, і мінус. Плюс в тому, що ми трохи від цих кутів гострих відійшли цього року, тому що, ну, знаєте, перемога Альони Альони і Jerry heil, вона, ну, У мене, як у людини, яка до музики дотична, вона не має взагалі там якогось сенсу це обговорювати. Можливо, ще Меловін, можливо, там є питання, але там, ну, це між цими
Дивіться,
Але йдеться навіть
двома виконавцями можна
зараз про інше
не
сперечатися.
говоримо, так.
про кількість голосів і там, що вони там доходили, не доходили, що щось не зарахувалося, десь щось зависло.
Ось.
Йдеться про те, що голосувати могли лише ті люди, в кого є встановлена Дія. Грубо кажучи, якщо, наприклад, я маю смартфон, але не маю бажання встановлювати Дію, я не можу проголосувати. Людина, яка не має, маю смартфон, але не маю бажання встановлювати Дію, я не можу проголосувати. Людина, яка не має смартфону, а в нас теж багато таких людей, які мають кнопочні телефони, і якщо би вони голосували за номером телефону, то вони могли би це зробити навіть з кнопкового телефону.
Ну, є цифра.
Але вони не мають Дії, а відтак вони виключені, тому це не зовсім рівні умови для всіх.
Я вам відповім так. По-перше, знову ж таки, мені здається, що голосування за національний відбір конкурсу Євробачення не є крайньою необхідністю, слава Богу, для вас наразі, щоб вижити. Да? Тобто, якщо у вас немає дії, ви просто не проголосуєте, це не найтяжче випробування у цьому житті. А по-друге, ну, у вас же ж є ідентифікаційний код, от особисто у вас.
Ну так.
У вас є. А були ж люди, багато людей. Я застав цей період, і ще досі це обговорення, ну, в моєму оточенні є, що ідентифікаційний код – це номери дьявола, сатани і все таке інше.
Але
І багато людей не брали цей ідентифікаційний код і теж не брали участь у багатьох процесах.
це не... Пане Денис,
Але ж зараз, якщо у вас його немає, ви просто не зможете нічого зробити.
і тут трошки інше все-таки, мені здається, бо дивіться, по-перше, ідентифікаційний код не, ну, тобто тут інша трошки історія, тому що тут є певний, по-перше, майновий ценз, тому що не кожна людина в Україні просто має смартфон.
Це про сплату податків.
У нас є цифри, тобто в нас станом на минулий місяць в Дії було зареєстровано приблизно 20 мільйонів користувачів. Це означає, що це менше половини українців. Якщо казати саме про повнолітніх, то, можливо, десь там в районі плюс-мінус половина, тобто кожен другий. І це означає, що кожен другий українець, якби хотів би, то не зміг би проголосувати. А це вже, ну, тобто, це половина голосує, половина не голосує. І, ну, тут є момент.
Давайте так, є наразі статистика, давайте, щоб в нас же дискусія була аргументована, ну я знаю, просто приблизно можу собі уявити, яка статистика вікова, але якщо є така статистика, давайте її наведемо, і я просто, ну, і подивимось, хто взагалі, ну, просто в кого є смартфони і хто взагалі зазвичай бере участь у голосуванні за Євробачення. Ну, це точно не люди пенсійного віку, це точно не діти до 14 років, ну і так далі. Тому, якщо ми цю статистику з вами побачимо, а я впевнений, що вона така і є, ця статистика, просто цифри не можу зараз назвати, тому що я її теж не бачив, що, ну, мені здається, це трохи перебільшена історія стосовно, ну, м'яко кажучи, перебільшена стосовно права проголосувати, тому що в людини немає смартфону. У тієї людини, яка взагалі цікавиться Євробаченням і взагалі музикою, і в якій вистачає часу за цим всім слідкувати, мені здається, смартфон точно якийсь дешевий, але точно є. Це моя особиста думка.
Це просто принцип інклюзивності. Тобто в нас, якщо ми беремо половину фактично суспільства і кажемо, що ви не будете голосувати, бо ви застарі, у вас немає грошей на смартфон, ви замало цікавитеся музикою, вам немає там 16 років, то ми кудись дуже далеко можемо зайти в такій логіці. Просто.
Ну, ми вже далеко зайшли, я вам більше скажу, ми вже далеко зайшли. Ви дуже зараз болючу тему, взагалі не про Євробачення, мене особисто цю тему зачепили, тому що я дуже цікавлюся моментами, пов'язаними із тим, що люди кажуть у Давосі, коли збираються, тільки но минув Давос. Я знаю, що таке соціальний рейтинг, якщо ви розумієте, про що я. Я знаю, що таке впровадження наративів з «Чорного дзеркала» серіалу. І це точно не тема для розмови зараз, бо ми можемо дуже далеко зайти. Якщо ми про Євробачення, то ми просто маємо наразі той соціальний зріз, який може користуватися смартфонами. Якщо ми беремо там політичні якісь моменти, то ми можемо теж на противагу цьому довести, що коїлося, коли ну, там люди всі пенсійного віку то брали участь у голосуванні, і хто після цього приходив до влади. Це такі питання, знаєте, ну, досить гострі, і вони, ну, цю межу потрібно розуміти. Тому я тільки за те, я вас повністю підтримую про те, що ви кажете, я розумію. Але ж це, мені здається, тема трохи вже про це інша вся історія, це не про Євробачення, це про те, що нас очікує найближчими там 5, 10, 15 років, не тільки Україна, а взагалі увесь світ.
Ви, власне, про це з цього і починали, що з цього використовувалася саме урядова оця епка «Дія», якщо був би створений ще якийсь окремий додаток тільки для голосування Євробачення, ми могли би тоді би ще не брати всі інші речі, тому що в нас ідея голосування електронного, вона так чи інакше висить отак от. Вона піднята, і розроблявся законопроект, і є ці ініціативи, і тому ця небезпека зберігається, тим паче, що вже ж так нагадаю, що і в нас і в кінці березня мали бути президентські вибори, і теж треба буде щось вирішувати з легітимністю і якісь... Хоча я, до речі, не бачу тут проблеми. Зібрали 300 голосів в парламенті, змінили Конституцію і все. І це не є така проблема. Я думаю, що 300 голосів мало бути для цього. Головне – це правильно комунікувати, і якраз на основах інклюзивності. Але в кожному разі, здається, я, правда, не дивився нацвідбір, але, звичайно, не міг не почути цю пісню навіть ще до цього відбору. Вона справді дуже заразна мелодія. Будемо сподіватися, що Україна третій раз поспіль Буває ж таке? Ще не було. Але дай Боже.
Це до мене питання зараз, да? Бо у нас тут був прильотик, я не дуже чую добре. Це питання.
Я просто не знаю, наскільки безпечно з вами продовжувати розмову, щоб ми вас не наражали на цю
Ні, все нормально. Це все нормально. А чи може втретє Україна зараз отримати Давайте ще раз я скажу таку історію. Мені здається, що цьогоріч ми не повинні взагалі думати про, ну, якщо буде, окей, таке повинно бути ставлення. Не потрібно, як раніше, знаєте, як людину ще до повномасштабного, як і проводили на Євробачення, йому давали флаг України в руки, немов від нього залежить взагалі вся доля українського, багатостраждальна доля українського народу. Потрібно до Євробачення зараз особливо, я акцентую на цьому увагу, ставитися як до майданчика, на якому, завдяки якому ми можемо правильні речі, які потрібні зараз нашій країні з ідеологічної, культурологічної, всі ці моменти донести за того, щоб наблизити нашу перемогу. От заради цього потрібно відправляти туди людей. Не потрібно думати, перше воно місце займуть чи десяте. Головне, щоб вони запам'ятовувались, щоб вони запам'яталися тим, що вони будуть показувати на цій сцені, які наративи будуть давати в пресі. Ось яка моя думка. А чи переможе? Та взагалі може бути все, що завгодно. Знаєте, букмекери вже ставлять на нас. Вони ще, знаєте, показово, вони не знали, хто від України, а вже найвищі місця прогнозували. Тобто Євробачення – це теж системна історія, політична історія. Я наголошую на цьому, тому що організатори Євробачення завжди кажуть, що це не політичний конкурс. Для нашої країни, і особливо останні 2 роки, це точно політичний конкурс. Та, які два? З 14-го року, вже 10 років це політичний конкурс. І нам потрібно до цього відноситись як до політичного конкурсу, зі всіма моментами, які з цим пов'язані.
Пане Денисе, дякуємо вам. Нагадати світу про Україну і про те, що тут війна триває. Євробачення – це теж майданчик. Денис Путінцев, продюсер і медіаексперт, був із нами.